На. Ти, зні... Ти знімеш мені рукавичку? Ай-яй. То ж, то ж моя. Моя, бач, ти подаєш мені, да? Давай. От люби, давай. От люби. Це м... Та це ж моя рукавичка, ти вкрала. Давай. От любенька подавала. Це моя рука. Так ти будеш. О, чучу махалю. І тобі дать. Так в мене. А тут ще є, так тут ще щіточку. Давай, пускай. Це ж моя рукавичка, бачиш, у мене тут є. Ій, ти забрала. Давай, от любенька, давай. Давай мамі рукавичку, давай. Де моя шлятка? Вона давала мамі рукавичку. Це мамина, бачиш? У мами є. Бачиш, рукавичка, яка в мами красива. Герда. Гердусь, Герда. Хапі, тобі надо рукавичка? На. Знімай. Вставонькай. Вставонькай, моя голубочка, вставонькай. Давай, давай, давай. Ну, вставай, вставай. Вставай. Ось о, вкусненько. Ось о, дивись, вкусненько принесла. Да. Ну, так а, вста... а вставать. А, встав... <laughs> а вставать хто буде? Ні, ні, вставай, вставай, вставай. Не балуйся. Вставай. Вставай, я ж тобі насипала. Вставай. Уж давай. Уж давай, моя балюнича. Уж давай. Уж давай. Уж давай. Уж давай. Уж давай, кажу, уж давай. Уж давай, кажу, уж давай. Ну, здесь за коза така. Ну, здесь за така коза. Вставай. Вставай, вставай, вставай. Вставай. А ну, давай. Будемо гамати. А це киця в мене тут. І моя козочка така. Чи там моя козочка? Давай. А чи хто плесок? Да да мама плесок. Да мама такой ребенок. Ты че плесок? Ты че плесок такой красивый? Давай, Тём, Тём. Давай.
Хто це такий лисий? Ребенок? Сладкий? Де моя любов? Ти моя любовна любов. І ще один Леся. І ще один. Да, оце так. Да, <laughs> всі не влазите. Да, оце так. Оце так, моя куколька. Дідько мої маленькі. Дядю. Шуруй. Вертайся. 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 Давай. Лапку.
Лічить твою. Давай. Будемо лапку лічити. Лапку будемо лічити. Ось побризкаємо тобі. На. Да, давай, побризкай. <laughs> Що ж ти робиш? Давай. Давай лапку. Ну не балуйся. Ну, ну, ну. Не балуйся. Давай будемо лапку лічити. Ну надо ж полічити, ти ж сама влізла. Ну ти ж подумай. Ну ти ж подумай. Подумай, ти ж подумай. Ти сделала плохо. Да. Ну дай мені лапку, дай лапочку мені. Пожалуйста. Да. Да, да, да. Чш. Не бійся. Не бійся. Побризкай. Ось, що, бачиш, не боль... Дивись. Воно не боляче, де тільки в мене руки обмазались. Ти бачила чим? Явдось. Ти бачила, чим ми обризкали? Чик-чик-чик-чик-чик. Ой, зяйки такі. Красиві зяйки. Дай лапку, дай лапку. Давай будемо ще лічити, давай. Побризкаємо лапку. Побризкаємо. От умничка, от любенька. Вона терпіла. Моя зозулька. От любенька, любенька, молодець. Ось, бачиш, бризкали десь.
Герда, диви, що я льолі дам. Бізнесом, каже, кличуть. Не йди. Іди ось, ось ж вона. Ой, яка, ой, прозі. Ой, яка ж вкусна Моня. Герда, йди, йди. Дивися, Моню б'є. Дивись, яку вкусну Моню б'є. Ой, вкусна Моня. Да ти що, куди ми без... Ой, поцьомаю, поцьомаю. Ой, вкусну Моню п'є наш бізнес. <laughs> Виросте, по дівкам страшне буде ходити. Ти що? Куда ми без нього? То я тільки по вигону байрактара водила. А це буде таскать мене по всьому селу. Бізнес, а ти поцьомай. Герда, іди лялю поцьомай. Іди поцьомай лялю. Ой, ляля, яка хороша, Моню нямає. Ой, вкусна Моня. Сірий, злізь з кішки, то не карусель. Бачиш, кози кричать, водички просять. От любенький няма, ой, хлопчик хороший. Герда, йди подивись Моню нямає без тебе. Іди ж подивись. Бачиш? Моню нямає без тебе вкусну. От молодець. Ну, чу-чу-чу-чу. Як у цьому, помниш, як каже батюшка на ісповіді? Каже, я тобі казав, о сто грамиця, а не о півлітриця. Так наш бізнес опівлітрився і порядок.
Ой, вкусна, Моня, вкусна, да. Ой, вкусна, Моня, вкусна. Ой, вкус, ой, вкусна, Моня. Дуже вк- Кончилась, Моня? Давай витримся. Іди. Все. Бо ж будеш замурзаний, да. І ти будеш замурзаний, будеш замурзаний. А такий красивий замурзаний. Знаєш за цей анекдот? Що, що я, каже батюшка, що ви считаєте, що я себе плохо в церкві вів? Бо я, каже, казав тобі, у сто громиться не у півлітриця. Так оцей наш цапуня упівлітрився, і в нього порядок, порядок у нього. Да, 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 порядок. Да. І всім буде Герда, ти бачиш? То ляля.
Талкбек увімкнено. Камера. П. Кнопка затвору. Д.
Злізь із нього, двох хлоп... Що сказала? Ви хлопчики. От вас козенят не буде, як два хлопчики. Шукай дівчинку собі. О, бачиш, ти вже й дівчинку знайшов. Поняв, що то дівочка, да, тільки що сестра. Все в тебе не туди виходить. Що ти Алуськи прийшла? Прийшла маленька Алуська, да? Ідеш на Алуську? Іди. Ну, маленька така. Іди. Іду, іду, іду. Ти маленька, маленька. На. Ти маленька. Іди, давай, Тьому. Давай, Тьому. Іди на твоє місце. А де наша дівка? Я дай йому.
Оператором буде, навірно. Ну, це бач? Я казала, пасися, йди, ну ти подивись на цих дітей. Зрок його матері, а ну марш. Марш, кажу. Ми будемо. Що ти хотів? А луцьке? А луцьке видумки. Вже всі здорові. Це в повіточку будем нести, ну ти подивись на неї. Ну, правильно. Тут нямать краще всього. Дівчата, ви знайшли ледачий спосіб. Да. Що ти робиш, злізь? Ви ж хлопчики. Я, звісно, розумію, що толерантна фі... Ой, вкусна в пулімоня. Ой, вкусна. Бач? Вилизуй льолю, щоб була не замурзана. Бо ми дерть їли, так була дуже льоля замурзана, да? А це, ой, любенька ляля. Ой, любенька. Да, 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 промазала. Пуля, пуля, ти промазала, ти промазала. <laughs> Пулька. А люди добрі, сходьтеся. Ми не скільки поїмо, як обможемося. Бачиш, тобі Герда робить, щоб ти чиста була, бо будеш замурзьока. Ой, чиста пуля буде. Ой, чиста буде. <laughs> Пуля, ти їси? Ти сюди. Господи, і, і в глаз попадем, і скрізь попадем, маленька пуля. Ой, добра сося, ой, добра ж сося. Тебе пуля, як в отій кості. По губам текло, а в рот не попадало. Давай.
У нас контактний зоопарк. Соску бросила. Дівчата на місці. Дівчата, чия очередь соску мить? Хапі, хапі, хапі. Хапі, хапі, хапі. Давай, давай, Лашу. Іди сюди. Іди. Хапі, хапі, хапі. Бачиш, як у нас батько? Не замать мені. А їй нравиться воно. Ня. Віть, віть, віть. Іди сюди. Пулька, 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 пулька. Де пулька, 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 пулька. Пулька, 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 пулька. Пулька, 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 пулька. Ня-ня-ня-ня-ня. Хеппі. Дай льоль. Пулька, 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 пулька. Маленька пулька, пулька. Шуруй. Крикуха. Хеппі, дай льоль. Бач, Ляля кричить. А потім іде до мене.
Обмішка для поросяти. Ну, контроль якості провірю. Чи правильна обмішка, чи неправильна. Укусна, чи не укусна. Бо, не дай Бог, не укусна, то вони завернуть назад. Коша, гарбуз натертий, сироватка і картопля. Гарбуз усі їдять. І киця маленька, і ми з чоловіком, і кози, і порося, і курі, і гуси, і качки. Ой, і вкусні гарбузи в цьому году. Главне, много. Отакі вкусні. Як ви вважаєте, правильно оце гарбузами кошенят годувати? І це ж всі подумають, що вони зовсім голодні, як голодаючі з Поволжя. Диви, он які нещасні, прям добріше гарбуза на тертушці в світі нема. Еч, які добрі.